Дякую. Людмила Андріївна, ми запрошуємо вас.
Так.
Вас всі знають, але про всяк випадок скажу. Заслужена артистка України, доцентка кафедри сценічної мови Людмила Важньова.
Ось зараз я не думала про це говорити, але скажу, що це було так давно, я була молода, красива, <laughs> мабуть, талановита, тому що я приймала участь у конкурсі читецькому, на якому головою журі був Роман Олексійович Черкашин. І я була переможницею цього конкурсу, отримала першу премію. І моє фото, я не вчилася в нашому університеті, висіло в театральці на Сумській, на дошці, а потім уже мої друзі, я вже не знаю, як вони, але вони мені <laughs> принесли це фото, потім вже подарували. Ось таке, така згадка у мене. І так, так це було давно і так приємно. Соприкоснуться, да, соприкоснуться до творчої діяльності Романа Олексійовича Черкашина, що ти трошечки там теж був. І була я на сцені, і ну, це дуже, дуже, <laughs> я дуже зволнована. А ще я скажу, дуже коротко скажу, не тільки віршик, але дуже коротко скажу ось цю, оцей ланцюжочок, філармонія, філармонічні е, е, актори, майстри художнього читання, які викладали в нашому університеті. Першою була Леснікова Олександра Петрівна, вона викладала дуже недовго. Потім вона була моєю наставницею в філармонії. Потім ланцюжок іде до Петрова Івана Платонича, і його такий росточок, це була Проценко Олена Олександрівна, яка потім стала, була актрисою Харківської філармонії, а потім стала викладати сценічну мову на нашій кафедрі.
А це тільки в мене чи всі?
На нашій кафедрі. Шийко Юрій Павлович, заслужений артист України, довго працював викладачем в нашому університеті, очолив кафедру сценічної мови. І далі, все, далі не буду розказувати, потім після Шийко Юрія Павловича з'явилася, ну, не зразу, Важньова Людмила Андріївна, від якої теж вже пішли росточки.
викладачів зі сценічної мови, які викладають і у нас зараз на кафедрі сценічної мови. Це Кулакевич Людмила Миколаївна, це Шопіна Оксана Володимирівна. Ну, зараз в цьому вже учбовому році вона не викладає, але викладала, і вона актриса театра Шевченка. Це, е, е, ну, ось, і що, так, і, а, ну, хочу сказати, це теж моя студентка, колишня Горська Марія, яка викладає акторську майстерність і сценічну мову в ліцеї мистецтв. Ось такий здобуточок. І закінчую цей ланцюжочок Андрієвська Тетяна Сергіївна, теж артистка філармонії, яка викладає сценічну мову в оперній студії, як якщо я не помиляюся. Ну, ось такий маленький, швиденький. І е, хочу прочитати маленький віршик Миколи Сингаївського. Поспішайте творити добро на землі. Щиру шану знаходить людська доброта. Поселились літа на лелечім крилі, повернулись лелеки та забули літа. Поспішайте любити всю землю свою. І не треба за це ні хули, ні хвали, бо вода найсмачніша у ріднім краю, із криниці, де батько і мати пили, до зернини зернятко, засіяний лан, і земля відчуває довіру людську. Відженіть, як полуду, безсмертя туман, бо життя нам дається лише раз на віку. Вже осінній багрець укриває мій слід, зморшки владної зрілості, мов струмки на чолі. Огляніться назад, швидкоплинний цей світ, поспішайте творити добро на землі. Піднімається сонце, спішить до Дніпра і світає у місті, і в селі. Це для творчості, кажуть, найкраща пора. Поспішайте творити добро на землі. Ось це я вам бажаю творити добро, творити мистецтво, без якого життя неможливо. І скорішого, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі.
Дякуємо, Людмила Андріївна, дякуємо, що прос- пролунало слово на завершення е, черкашинських читань е, нашої секції. Я не знаю, може, колеги ще працюють, там багато секцій музичних. Ем, Ми будемо завершувати. Е, Яна Вікторівна, ви щось хочете сказати на завершення?
Ну, не, не те, щоб сильно хотіла, але я просто хотіла підсумувати і сказати, що насправді дуже символічно вийшло, що ми завершили розмовою про Романа Олексійовича, да, завдяки тому, що вчора не було а, у Марії технічних можливостей, да, але це таке зациклення а, початку і взагалі присвяті а, цієї конференції родині Черкашині, і поетичне слово, яке прозвучало, бо і Маша говорила, як а, неймовірно читав Черкашин, зрештою, як і багато березільців, я колись там чула вже немолодого Верхацького, а, як він в театрі Шевченка, да, читав на своєму ювілеї, а, то це поетичне і сценічне слово в цілому теж а, гарний а, підсумок і гарний фінал. Чомусь не хочеться мені говорити слово фінал, бо я думаю, що зрештою і черкашинські читання будуть продовжуватись, і а, конкурс відродиться нарешті. А, правда, Анна Йосипівна, ми будемо над цим працювати, я думаю. Дякую всім за роботу.
Да, я хочу ще бути, бути е, е, головою журі цього конкурсу, як я була раніше.
Ми, ми запам'ятали це, Людмила Андріївна.
Конкурси ці всі проводилися. Я зараз теж згадала, що я була головою журі цих конкурсів імені Романа Олексійовича Черкашина.
Ми вас за язик не тягнули, дивіться. Добре.
Починала з конкурсів цих і продовжила уже, бачите, як воно така от теж ланцюжочок такий, ну, получився. Дякую.
Дякую. Тоді е, на цій світлій ноті і на вірі в те, що ми зустрінемося за рік, приблизно за рік на п'ятих читаннях, е, е, будемо завершувати. Дякуємо всім.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Дякуємо.